Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Особистісне відродження. Минулого разу ми розглядали шосту позицію «Як покращити стосунки з собою». Сьогодні ж ми розглянемо, як покращити стосунки з іншими. Отже, щоб покращити стосунки з іншими, важливо зосередитися на ефективній комунікації, взаємній повазі, емпатії та активному слуханні. Будь відкритим до висловлення своїх почуттів, демонструй підтримку та знаходь час для спільного проведення часу та спільних інтересів. Конструктивне вирішення конфліктів та прояв щирої зацікавленості в інших можуть мати велике значення. Вміння висловлювати свої думки, почуття та потреби відкрито, чесно та з повагою до інших, не порушуючи при цьому прав та кордонів інших людей, має назву асертивне спілкування. Це збалансований підхід, який дозволяє відстоювати себе, не вдаючись до агресії або пасивності. Асертивне спілкування для покращення стосунків з іншими є ключем до подолання цих перешкод. Чітке самовираження, повага до себе та оточуючих, побудова більш автентичних та задовільних стосунків. Це також ключ, який відкриває твій шлях до особистісного зростання. Також пробуджує твій потенціал, ресурс, який допомагає тобі переосмислити свої цілі на основі твоїх поточних потреб. Асертивне спілкування – це здатність висловлювати свої думки, потреби та емоції чітко та безпосередньо, без домінування та підкорення. Цей стиль спілкування базується на трьох стовпах.
Перший. Ясність. Ти використовуєш прості та точні слова. Другий. Повага. Ти захищаєш свої права, не порушуючи прав інших. Третій. Щирість. Ти показуєш себе автентичним, будуючи взаємну довіру. Чому асертивне спілкування працює? Використання асертивного спілкування для покращення стосунків з іншими означає зменшення непорозумінь, запобігання конфліктам та зміцнення самооцінки. Коли ти висловлюєшся впевнено, ти посилаєш повідомлення компетентності та відкритості, заохочуючи іншу людину робити те саме. Повага до себе та інших. Ти цінуєш свої потреби, не принижуючи потреби інших. Ефективне спілкування. Ти знаходиш правильні слова для кожної ситуації. Досягнення спільних цілей. Ти вчишся вести переговори з ясністю та рішучістю. Вирішення конфліктів зі спокоєм. Ти стикаєшся з розбіжностями зі зрілістю, шукаючи конструктивних рішень. Уникнення прихованої критики. Ти висловлюєш свою думку, не завдаючи болю та не будучи незрозумілим. Будування збалансованих стосунків. Ти знаходиш справедливу точку зустрічі між своїми потребами та потребами інших. Подолання тривожності у взаємодії. Ти розвиваєш впевненість та спокій у стосунках з іншими. Зростання у своїй роботі та особистому житті. Ти розкриваєш в собі найкраще як у професійних викликах, так і в особистих стосунках.
Застосування наполегливості на практиці означає прийняття змін, які починаються з тебе і відображаються в кожному аспекті твого життя. Отже, підсумуємо, які переваги асертивного спілкування для покращення стосунків з іншими. Перше. Спокійно говорити «ні» без почуття провини. Друге. Цінувати свої потреби, поважаючи потреби інших. Третє. Рішуче обговорювати спільні цілі. Четверте. Керувати критикою, зберігаючи спокій. П'яте. Конструктивне вирішення конфліктів. Шосте. Підвищення впевненості та самооцінки як на роботі, так і в особистому житті. Сьоме. Зменшення тривожності та стресу в щоденному спілкуванні. Отже, асертивне спілкування є найкращим спілкуванням для покращення стосунків з іншими. Різниця між поведінкою та ставленням. Поведінка стосується видимих та відчутних дій, які виконує людина. Це те, що інші можуть безпосередньо спостерігати: слова, жести, міміка, тон голосу. Ставлення, з іншого боку, є глибшим та менш очевидним. Це психічна та емоційна схильність, яка керує поведінкою. Ставлення відображає переконання, цінності та емоції людини, і саме воно визначає, як вона ставиться до світу. Наприклад, поведінка. Людина підвищує голос під час суперечки. Ставлення. Одна і та сама людина може мати войовничий підхід, агресивне ставлення, або бути розчарованою, оскільки не може висловити себе, пасивне ставлення. Розглянемо порівняння чотирьох стилів спілкування.
Агресивне ставлення. Характеристики. Порушує права інших, щоб отримати перевагу, досягає своїх цілей за рахунок інших, є войовничим та захисним, принижує та зневажає інших, вибуховий та злий, втручається у вибір інших людей. Таке ставлення викликає напругу та обурення, шкодячи робочим стосункам. Маніпулятивне ставлення. Характеристики. Порушує права інших, щоб отримати особисту вигоду. Використовує хитрощі, обман або непрямий тиск для досягнення своїх цілей. Таке ставлення руйнує довіру. Пасивне ставлення. Характеристики. Дозволяє порушувати свої права та іншим користуватися ними. Не досягає своїх цілей. Супроводжується почуттям розчарування, нещастя, тривоги, депресії. Дозволяє іншим робити вибір за нього. Таке ставлення призводить до розчарування та зневіри до себе та незадоволення. Асертивне ставлення. Характеристики. Відстоює свої права та поважає права інших. Досягає своїх цілей, не ображаючи інших. Має гарну самооцінку та впевненість у собі. Приймає рішення самостійно, без обмежень. Чітко висловлюється. Таке пряме та позитивне ставлення збільшує шанси на конструктивний діалог. На практиці це робиться так. Подумай, перш ніж говорити. Знайди хвилинку, щоб упорядкувати свої ідеї. Висловлюй те, що ти відчуваєш таким чином. Я відчуваю. Або я думаю замість звинувачень.
Будь конкретним. Описуй конкретні факти, уникай узагальнень. Встановлюй чіткі межі. Навчися твердо та доброзичливо говорити «ні». Слухай активно. Виявляй увагу за допомогою жестів та словесного зворотного зв'язку. Успіх у міжособистісних стосунках полягає у розпізнаванні комунікативних установок. Знання того, як розрізняти поведінку та установку, є важливим для розуміння динаміки комунікації. Прийняття асертивної позиції дозволяє будувати здоровіші та збалансованіші стосунки, не порушуючи прав інших та не ставлячи під загрозу власні. Завдяки таким практикам, як чітке висловлення своїх потреб та повага до думок інших, кожен може покращити свою взаємодію та стикатися з щоденними викликами з більшою впевненістю та спокоєм. Кожен з нас, залежно від обставин, настрою та співрозмовника, час від часу застосовує чотири моделі поведінки, визначені вище. Однак можливо визначити ідеальний профіль, який може принести більше задоволення в міжособистісних стосунках. На завершення, покращення стосунків з іншими вимагає відданості, активного слухання, емпатії та відкритості до змін. Культивування автентичного спілкування, повага до відмінностей та знання своїх меж є фундаментальними кроками до створення міцних та тривалих зв'язків. Людські стосунки, як і будь-яка форма мистецтва, вдосконалюються з ритмом та відданістю. Інвестування в них означає збагачення твого життя та життя інших.
Підсумовуючи, покращення міжособистісних стосунків – це безперервний процес, який вимагає усвідомленості, відданості та автентичності, сприяння шанобливому діалогу, практика активного слухання та розвиток емпатії – це ключі до побудови змістовної та тривалої спадщини. Кожна взаємодія – це можливість зростати, розуміти та цінувати іншого. Інвестування у стосунки не лише збагачує соціальну тканину, але й сприяє особистому та колективному благополуччю. В основі кожних справжніх стосунків лежить щире бажання зв'язатися з іншим. Покращення міжособистісних стосунків – це не лише акт ввічливості, а й емоційна інвестиція, яка глибоко збагачує наш досвід. Завдяки емпатичному слуханню, шанобливому спілкуванню та здатності поставити себе на місце іншої людини, ми можемо будувати зв'язки, що живлять довіру, розуміння та взаємну прихильність. В сучасному шаленому житті, де все здається стрімким, а люди часто поглинуті своїми зобов'язаннями, вибір присвятити час і увагу людським стосункам є значним і глибоким вчинком. Це не просто доброта, а конкретний спосіб виявити співчуття, повагу та прихильність до інших. Це означає визнання цінності людських зв'язків і надання пріоритету слуханню, розумінню та емоційній близькості. Це потужний жест людяності та любові. Дякую за вподобайку, підписку та коментар. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!